Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Як бачили з матеріалу, який був перед вами, ви, певно, його не бачили, але наші глядачі вже в курсі того, про що ми сьогодні говоритимемо. Майже шість мільйонів доларів готівки знайшли при обшуку в людини, річна зарплата якої менше шістсот тисяч гривень. А ще нерухомість в Україні і за кордоном, комерційні активи. Це ж які обсяги корупції у МСЕК? Невже, невже цього непомітно було раніше?
Насправді про корупцію МСЕК, мені здається, всі знали, але ця проблема набула гостроти, коли фактично МСЕК починало встановлювати групи інвалідності для людей, чоловіків мобілізаційного віку, як один із спосіб ухилення від служби.
Угу.
І мені здається, що якраз ця схема набула в цей час великої масованості, і фактично через те на початку року навіть було прийнято декларування всіх членів МСЕКу, голови, і ми змогли побачити їхні статки. І на сьогодні правоохоронці фактично порівнюють реальні доходи, там, видатки е, представників членів МСЕКу, порівнюють з деклараціями задекларованими.
Угу.
І, звісно, якщо знаходять значну невідповідність, це фактично є е, наслідком можливих корупційних дій. І мені здається, що, власне, це допомогло наштовхнути на цих випа- до цих випадків. Бо от ви розказали про кейс на Хмельниччині з шістьма мільйонами доларів, це реально нереальна кількість.
Угу.
А аналогічна є ситуація, сьогодні ес бе у пропрацювала по членах МСЕКу на Харківщині, і це теж типова ситуація. І я нагадаю, буквально рік там назад Національне агентство з питань запобігання корупції робило дослідження, яким фактично встановило там де топ десять корупційних ризиків на членів МСЕКу, ну взагалі МСЕКів, посадовців. І там основним ризиком, який фактично повторюється кожному, це неправомірна вигода.
Угу.
Тобто, якщо вам треба отримати групу інвалідності, шукаєте знайомих людей МСЕКу, платите і, по суті, купуєте. І насправді, мені здається, що у звичайному безпосередньо е, е, ну, всі більшість знають про цю можливість. Якщо ти знайдеш родича, ти можеш заплатити і купити. І це реально проблема. Період повномасштабного вторгнення, тотальної війни, необхідності залучення мобілізації, дуже багато купують через членів МСЕК ці довідки, і справді її треба вирішувати. Я сподіваюся, що це тільки початок дій правоохоронців, які ми сьогодні бачили.
От, добре, що ви згадали за інцидент з Харківщиною сьогоденний. Тобто, як бачимо, це не локальна чи одинична історія. Припускаю, таке зараз відбувається або може відбуватися по всій країні. То чи не варто в кожному регіоні провести перевірку всіх керівників та заступників такої медико-соціально-експертних отих комісій? Чи буде якесь ухвалене рішення до цього, як ви вважаєте?
Я навіть придам один аргумент стосовно того, що коли НАЗК робило дослідження, і ті люди, які його готували, то вони розповідали, що десь дві третіх всіх членів МСЕКу, можливо, ця навіть цифра значно більша, мають групу інвалідності. Ну, тобто, коли ти працюєш, то ну, я, я не хочу стверджувати, наприклад, про реальні ознаки можливості встановлення груп інвалідності, але ми прекрасно розуміємо, що в умовах дискредитаційних повноважень членів МСЕК отримувати її насправді не так складно. І це ще один із свідчень, що нам потребує активної уваги правоохоронців до всіх. Що це не локальні, ми говоримо про Хмельницьк чи ми говоримо про Харків. Мені здається, що перевірки мають підлягати усі керівники. І давайте згадаємо, як е, така схожа ситуація була з представниками і керівниками Т Ц К, коли е, да, знаходили і виявляли там Євгена Борисова на можливій неправомірній вигоді, коли ті представники і керівники Т Ц К, які роками працюють, теж давали зелене світло з можливості ухилення від е, мобілізації. І після цього була проведена Міністерством оборони реформа і фактично оновлений склад, де там е, військовослужбовці з відповідним бойовим досвідом, які е, перейшли працювати до Т Ц К, і таким фактично реформ відбулося реформування. На мій погляд, це реформування можна провести і е, по, по такому принципу МСЕК. Зокрема, ну, на сьогодні там головне, головний МСЕК призначається Міністерством охорони здоров'я за погодженням Мінсоцполітики. І мені здається, що саме ці два органи, вони можуть і повинні провести певну, так би мовити, реформу і подумати, що можна зробити. Більш того, НАЗК вже написала дорожню карту, як це можна змінити. Я навіть банальний приклад розкажу про можливість діджиталізації. Справа в тому, що вся робота МСЕКу є дуже паперовою, запаперована, та? І е, контролю, е, підробки документів, ризики підробки документів є значно е, високі. Якщо ми це оцифруємо, то відповідно можливість надання цих доступів, там мож, можливість от, встановлення групи інвалідності чи контролю за якимось підробкою документів значно мінімізує, зменшить. Ну, бо будь-яка цифровізація, вона фактично руйнує і корупцію. Бо одним, до речі, з ризиків є це пришвидшення отримання реальної групи інвалідності. Ну, така послуга платиш, і тобі швидше отримають групу інвалідності. От, і, власне, це один із шляхів вирішення. І такі шляхи є. Ну, головне, так би мовити, була політична воля і бажання здійснювати цю реформу.
Так, ось ця політична воля справді тут є чи не найважливішою. До речі, до ваших слів додам, що уся родина цієї Тетяни Крупи має оформлену інвалідність. І у цьому контексті цікаво, чи потрібно тепер заново перевіряти всіх людей та рішення комісії, які були прийняті за підписом цієї посадової особи МСЕК. Як ви вважаєте?
Ну, найперше, це треба все ж таки довести е, безпосередньо до суду цю справу, яку правоохоронці розпочали. Я нагадаю, там інкримінується щонайменше чотири статті. Це шахрайство, частина п'ята статті сто дев'яностої, двісті дев'ята стаття Кримінального кодексу, це легалізація і одержання майна, ну, одержання незаконним шляхом. Це триста п'ятдесят восьма, це ознаки незаконної е, збагачення і підробка документів. Тут чотири статті, там максимальна і сукупність е, цих е, санкцій передбачає позбавлення до дванадцяти років, але давайте згадаємо, що на цьому етапі є адвокати, які будуть максимально е, виправдати цю особу. Е, звісно, що це процес, ми не можемо стверджувати про винність чи невинність, але я думаю, що саме правоохоронці мають зробити свою належним чином роботу, а суд вже суд поставити крапку і чи визнати особу винуватою, чи виправдати її. Бо, на жаль, і такі практики вистачає. І після цього, звісно, що ми можемо робити висновки і ставити під сумнів всі рішення, які ця МСЕК видала. І, на мій погляд, справді треба переглянути рішення, коли видавалися ці групи інвалідності за період, як мінімум за останній період, можливо, два-три роки. Але знов-таки нас чекає доволі тривалий процес.
Угу. І, пане Сергію, наостанок, але не менш важливе, у соцмережах всі обурюються, обурюються рівню хабарництва Тетяни Крупи, і виправдань їй справді немає, але ж ці гроші вона не взяла десь з неба. Їх несли їй конкретні люди, які, ймовірно, зараз серед тих, хто найбільше обурюється. І от що мені найважливіше, як, я розумію, що це не одномоментний процес, не одноденний, але як нам, як нації, рухатись в правильному керунку, де буде нульова Толерантність до корупції або хоч би не в таких масштабах, як ми це бачимо зараз, тому що я свідома того, що в всіх країнах певною мірою є корупція десь менше, десь більше. Україна тут не виняток і вона тут не єдина, як це часто хочуть подавати. Але як змінити ось цю свідомість людей, що не буде неправомірного збагачення таких осіб, якщо ви самі ж не нестимете хабарі?
Та ви хорошу тему і філософську, і насправді реалістичну зачепили, бо, власне ж, винна не лише посадовиця, яка брала хабарі, а й винні безпосередньо люди, які їх надавали. І коли говорять, що корупцію можна подолати лише зверху, це насправді неправильно. Корупцію треба починати двома шляхами: не провокувати її, не створювати, не давати. І, звісно, що має політична воля бути, щоб і система працювала так, щоб була невідворотність покарання. Це коли правоохоронці ловлять, доводять і садять. Відповідно, особа в обов'язковому моменті, обов'язковому отримує своє справомірне, справедливе покарання. І другий момент – це запобігання корупції. Це фактично зміна тих правил, які на сьогодні її провокують.
Угу.
Та паперовість, можливість надання неправомірної вигоди, всі умови для цього, щоб це було. Бо можна змінити правило, ну, бо дуже часто, якщо, наприклад, буде посаджена посадовиця, буде доведена і посаджена за неправомірні дії, то може прийти хтось інший, і корупція та сама залишиться. Треба змінювати правила гри, треба доводити покарання. І останнє – це, звісно, що не провокувати, починати із себе, не давати хабарі, бо, відповідно, ми тільки таким чином зможемо вилікувати наше суспільство.